Ці кадри відзнято військовим безпілотником під час одного з випробувальних польотів. Робота над його створенням добігає кінця. Літак з майже двометровим розмахом крил необхідно лише оснастити передавальними модулями та парашутом. Вже за декілька тижнів українська армія прийме його на озброєння. Цей літальний апарат стане основною частиною мобільного комплексу розвідки. Пункт складатиметься з двох безпілотників та автівки з відповідною системою керування. Все це не просто вітчизняна, а суто рівненська розробка. Група конструкторів, які не хочуть показувати своїх облич, під пильним наглядом військових ретельно працювала над проектом протягом 3 місяців.
Почалися ці події, скільки можна було сидіти в тому інтернеті, скільки можна було стібатися, будемо так говорити. Нерви вже не витримали. Рішив, що чим матюкатись, краще щось зробити. Що зробити, те, що по силах, те, що трошки, може, більше, ніж по силах.
Загалом на комплекс витратили майже 40 тисяч гривень волонтерських коштів. У той же час закордонні аналоги коштують до 50 тисяч доларів. Другий безпілотник вже цілком готовий до польоту та потребує лише електронної начинки. Наразі триває ремонт і переоснащення позашляховика. Також волонтери придбали особливий ноутбук для керування польотами. Тепер вони просять рівнян допомогти їм парашутною тканиною та іншими дрібницями.
Не вистачає ще різноманітних отаких камер, засобів зв'язку, акумуляторів, тобто все купляється фактично з-за кордону. От, тобто цього найбільше не вистачає, тому що, ну, його довго треба чекати. Якщо там іншим київським волонтерським групам допомагають там американці, в нас поки що, на жаль, такого нема, в нас все рівняни роблять.
Керувати літаком аеророзвідники вчаться більше місяця. Спершу освоювали польоти на тренажері, а нині перейшли до практики.
Будь-яка людина, якщо дати їй безпілотник, це вона його розіб'є за 5 секунд. Тобто, ну, і тому треба певний там, ну, хоча б 10 годин, 10 годин нальоту на таких речах, і щоб людина могла, щоб він міг злітати, сідати, от, і інші всякі такі речі.
Випробування засвідчили: 4-кілограмовий літак може піднятися на кілометрову висоту та передавати інформацію про розташування ворожих військ на 15-кілометровій відстані. Тепер волонтери вивчають досвід батальйону «Донбас» та хлопців із Маріуполя, адже безпілотник має не лише показувати розвідникам чітку картинку, а й бути захищеним від перехоплення радіосигналу ворожими військами. Тут сподіваються майструвати схожі літаки і надалі. Згодом, кажуть, завдяки набутому досвіду це стане значно простіше. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».